Це просто космос. На чемпіонаті світу шалені розв'язки. Аргентина, Польща і, о боже мій, Австралія виходять у плей-офф турніру. Мене звати Андрій Сеньків і ви на ютуб-каналі Гуд ибенинг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед тим, як розпочинати, попрошу вас про невеличке. Поставити лайк цьому відео і додивитися цей відос до самого кінця. Там я буду розйобувати, на чому світ стоїть, збірну Польщі. Починаємо. Починаємо з матчу Тунісу та Франції, з гри, котра в підсумку мала найменше турнірне значення, враховуючи те, як розвивалися події в паралельному матчі цієї групи. Туніс переміг Францію з рахунком один нуль, і Туніс зробив це закономірно. Туніс був кращою командою, ніж Франція. В чому проблема? В тому, що Дешам зробив фактично десять замін у стартовому складі своєї команди. На полі грали різні люди, люди, котрі так мають досвід в топ-чемпіонатах, але він їх ще й перетасував дуже сильно. Наприклад, Камавінга, центральний півзахисник Реала, грав лівим захисником. Тео Ернандес – єдина людина на цій позиції в збірній, йому дали відпочити, а Люка, брат Тео, травмований. Справа в захисті грав Дісасі з Монако, людина, котра справа в захисті грає досить рідко, а виконує функцію центрбека у своєму клубі. Плюс важливо розуміти, що Франції не треба було в цьому матчі фактично нічого, щоб Франція втратила не те, що місце у плей-офф, а перше місце в цій групі, треба була якась нереальна перемога Австралії над Данією. Тому Франція грала відверто в півноги, а Туніс відверто грав в багато ніг. Туніс хотів перемагати, Туніс створював моменти, Туніс виглядав агресивнішим. І я б відзначив Тунісу Хазрі, людину, котра весь час створювала моменти. Людину, котра весь час брала на себе ініціативу, людину, котра весь час обігрувала, багато била по воротах, і людину, котра забила переможний гол у цьому матчі. Цей гол яскравий приклад розхлябаності збірної Франції. Фофана втрачає м'яч у центрі поля, піднімається і розводить руками. І оцей Фофана з розведеними руками – найкращий символ збірної Франції у цьому матчі. М'яч у Фофана відібрав Скірі, Лайдоні відпасував на Хазрі, той пройшов весь захист Франції і забив гол. Але цей м'яч не допоміг збірній Тунісу ніяк. Збірній Тунісу, котра не програла ні Данії, ні Франції в цій групі, набрала в матчах з цими командами чотири очки, і вона вилітає з турніру, тому що вони програли Австралії. А тепер до паралельного матчу цієї групи між Австралією та Данією. Коли збірна Тунісу забила гол, Австралія відповіла через дві хвилини. Паралельно йшли матчі, через дві хвилини Австралія забила свій єдиний м'яч у цьому матчі. І збірна Австралії завдяки цьому голу виходить у плей-офф чемпіонату світу вдруге в своїй історії. Вперше це було у дві тисячі шостому році. Якщо ви пам'ятаєте легендарну банду Шварцера, Відуки, К'юла та Кехіла, ставте лайк. Якщо не пам'ятаєте, ставте лайк двічі. В цій збірній Австралії немає таких зірок. В цій збірній Австралії немає футболістів високого класу. Людей, котрих ви, можливо, чули, фактично двоє. Це Райан, воротар Копенгагена, котрий раніше грав, наприклад, у Валенсії та Брайтоні. Ну і Меттью Лекі, який забив вирішальний гол, він раніше виступав за берлінську Герту.
Що ж такого надзвичайного в цій збірній Австралії, що вона здобула дві перемоги в своїй групі і вийшла у плей-офф? Головний зміст цієї Австралії в її простоті та розумінні футболістів, куди бігти при виході з оборони в атаку. Фактично, збірна Австралії захищається за схемою чотири чотири два, де в нападі Магрі та Дюк періодично кудись вибігають. Так само вибігають хтось з флангових гравців, як Гудвін чи Лекі. Так вони, наприклад, зробили матчі збірної Франції. В захисті ця команда, знову ж таки, грає просто, є методи підстраховки, є опускання центральних півзахисників. Тобто є якісь базові речі, котрі потрібні для того, щоб грати в футбол. Вихід з оборони в атаку так, також є максимально простим і переважно він зводиться до дистриб'юції м'яча через Мурі, а той віддає на людей, котрі біжать вперед. Єдиний нюанс збірної Австралії в цьому всьому, що в ній не вистачає людей, котрі би систематично реалізовували моменти. Їм буквально бракує класу. Прийняти м'яч, обробити м'яч, сильно пробити, підняти голову. Тобто дуже низький клас футболістів цієї команди. І я чесно скажу, що я не пам'ятаю, коли востаннє команда з таким низьким рівнем виконавців виходила у плей-офф чемпіонату світу. Тут треба поаплодувати тренеру цієї команди Грему Арнолду, котрий працював раніше асистентом легендарного для цієї збірної Гуса Хідінка, яка вийшла в одну восьму фіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Він зумів поставити цій посередній банді футбол. Футбол, котрий не викликає захоплення, але футбол, котрий і не вимагає, щоб з ваших очей текла кров. Тобто це така хороша середньостатистична команда, яка не ловить з неба зірок. Це команда, якій дуже потрібно, щоб пощастило. Якщо їй пощастить, то тоді вона матиме шанс на те, щоби здобути результат. І Австралія за це якраз і чіплялася. Тому що, на мій погляд, в матчі з Данією Австралії пощастило. Австралії пощастило не тому, що Данія не забила купу моментів. Данія в цьому матчі була жалюгідною, вона не била по воротах. То в чому ж пощастило, запитаєте ви мене? Пощастило лише в тому, що збірна Данії якимось чином, з якоїсь причини, була повністю розібраною на цьому турнірі. Збірна Данії провела фактично всі матчі, крім невеличкого періоду в грі проти французів. Збірна Данії не робила нічого з того, що робила на Євро двадцять двадцять. Але, напевно, це якась така бредова теза від мене, тому що за такою логікою можна сказати, що збірній України пощастило перемогти сербів з рахунком чотири нуль, бо вони були розібрані, і збірній Франції пощастило з Данією, бо вони були розібрані, і так далі. Цю тезу можна довести до абсурду. Зрозуміло, що футбольний матч – це матч, де має зійти все. Твоя сила, слабкість суперника, і воно в комплексі дає певний результат. Це речі, котрі не працюють одна без одної. Так от, про Австралію я розказав, тепер про Данію і, і її провал. Чому ця команда, півфіналіст минулого Євро, настільки гучно провалилася? Тому що виліт від Австралії – це гучний провал. Так от, пункт номер один – це травми, котрі навалилися на збірну Данії. Травм було рівно дві. Це Томас Ділені, основний півзахисник центральний, та також капітан команди Сімон К'єр, який не грав в другому та третьому турах. Друга причина – це відсутність форварда як такого. Якщо рік тому Каспер Дольберг показав фактично найкращий футбол в своєму житті, якщо не брати певний відрізок в Аяксі, то зараз жоден з центр-форвардів, Брейтвейт, Корнеліус, той же Дольберг, вони були жахливими. З точки зору відкривань, з точки зору забігань, з точки зору наявності моментів, це були фактично три інертні форварди. І як Юлман їх не тасував, нічого не змінювалося. Пункт номер три, те, чим дуже славилась Данія рік тому, це активні фланги. Тоді на цих позиціях в Данії грали Меле та Вас. Васа зараз в команді не було, Вас втратив вже місце в основі, замість нього грав Крістенсен із Лідса. І Крістенсен також був інертним. Він не підключався до атак так, як це робив Даніель. Він також був інертним, як фактично центральні форварди. Йоакім Меле також провалив турнір. Він потрапляв в безліч символічних збірних попереднього Євро, але після цього Євро Меле спад. Він втрачає поступово місце в основі Аталанти, і цей турнір також провал. Те, як він зіграв в вирішальному м'ячі збірної Австралії проти Лекі, це жах. Тобто Лекі вибігав в контратаку, котра не мала бути небезпечною. Його одразу накривало двоє футболістів збірної Данії. Варіантів для передачі в нього не було. Єдиний варіант – це обігрувати Меле. І він обіграв Меле, стоячого Меле, абсолютно легко. Так грати один в один не можна. Це елементарні, знову ж таки, базові навички гри у футбол. Причина четверта, я одразу вкладу в неї кількох гравців, це е, відсутність ініціативності від Еріксена і гостроти від цього футболіста. Це можна пов'язати все водночасно, так? Не може, напевно, сам е, диспетчер робити гру, якщо гравці, партнери по команді не роблять певну бігову і розумну роботу. Але Еріксен був, і крім того всього, сірою тінню. Він не був лідером цієї збірної. Як не був лідером цієї збірної, ще недавно лідер цієї збірної Юсуф Поульсен, котрий втрачає місце в основі Ляйпціга, і в збірній Данії він жодного разу не виходив на футбольне поле на цьому турнірі. Чи можна говорити після цього, що Данія закінчилась, що Данії більше не буде, що Данія більше не буде навколо топі світового та європейського футболу? Я думаю, що це не так. Якщо Бельгія – це команда, котра затягнула з перехідним етапом, з переходом на молодь, а, наприклад, збірна Вельсу вже не має такої талановитої молоді, і про ці команди можна говорити як кінець певної ери, то про збірну Данії я так не скажу. В збірній Данії багато талановитих футболістів. В збірної Данії чергове талановите покоління. В збірній Данії є система, котра буде давати результат у вигляді талантів на топ-рівні протягом багатьох років. Той же Ліндстрьом показує футбол дуже і дуже хорошого рівня в Бундеслізі. Так само можна говорити про правого захисника Ба, котрий грає за Бенфіку, чи за Скова Ольсена з Брюге. Тобто там є з кого вибирати, там є гравці, котрі можуть робити погоду протягом багатьох років. Просто саме в цей момент, саме в цей рік так трапилося. Зійшлося дуже багато факторів, неочевидних факторів, факторів, котрих ми не бачили перед чемпіонатом світу, які дали отакий результат. Результат, через котрий Данія достроково покидає цей турнір. А я вас не покидаю, ще буду багато чого вам розповідати, але перед цим не забудьте, будь ласка, оформити підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це дві речі, котрі мені дуже важливі. Завдяки ним багато людей зможуть побачити це відео. Дякую вам і йдемо далі. Йдемо до матчу Мексики та Саудівської Аравії, до матчу, в котрому Мексиці треба було дуже багато забивати, враховуючи те, що в них була гірша різниця очок, ніж у Польщі. І Мексика дуже добре справлялася з цим завданням, особливо у другому таймі. Мексика навалилась на ворота, Мексика багато била, двічі забила, двічі голи не зарахували. І це була справжня навала, це була справжня емоція. І коли я дивився цей матч паралельно з Польщею та Аргентиною, це, напевно, був такий найбільш яскравий мій момент на цьому чемпіонаті світу, враховуючи, що в паралельних матчах відбувався, ну, дуже такий інтенсивний футбол і була величезна інтрига насправді. Але більше ніж на два м'ячі Мексики не вистачило, більше того, Мексика взагалі пропустила. І якщо б Мексика виграла Саудівську Аравію з рахунком два нуль, а Польща програла Аргентині з рахунком два нуль, то на перше місце вийшов показник жовтих карток. І на момент отой у мексиканців було на дві жовті картки більше, ніж у Польщі. Була б хохма, якщо б Мексика не вийшла у плей-офф через жовті картки, колись це не зробив Сенегал. Але до цього не дійшло, Мексика пропустила і нікуди не вийшла. На перший погляд мексиканців шкода, мексиканці провели дуже крутий останній матч проти Саудівської Аравії, але попередні два від Мексики були відверто скучними, відверто неініціативними і відверто, ну, такими, які не хочеться радити дивитися насправді. Таке ж саме можна сказати і про поляків. Поляки жалюгідно виглядали практично у всіх матчах, крім другого тайму Саудівської Аравії, і поляки завжди в кожному матчі ставили перед собою найважливішу ціль – не пропустити або пропустити менше, як було в матчі з Аргентиною. І те, що грала Польща проти Аргентини, це повний піздець. В збірній Польщі є футболісти хорошого європейського рівня. Є Пьотр Зелінський, є Роберт Левандовський, є Франковський з Ланса. Є люди, котрі грають в серії А, Бундеслізі чи Лізі один. Це люди, котрі мали би вміти ходити в атаку.
Але більшість атак збірної Польщі в матчі з Аргентиною були два в сім, один в п'ять. Левандовський отримував м'яч на чужій половині поля, розвертався, приймав, опускав і нікого не бачив. Поляки не бігали взагалі. Поляки всім складом обороняли себе. Враховуючи те, що Аргентина весь час сиділа на воротах Польщі, рано чи пізно це мало призвести до пропущеного м'яча. Так просто е, таке боягузтво не проходить. І прийшов пенальті, пенальті, про який мені хочеться з вами подискутувати. Мені цікава ваша думка, я хочу, щоб ви написали прямо зараз, чи був пенальті на Мессі в тому епізоді, коли Щенсни заїхав пальцями йому в обличчя. На мій погляд, пенальті був. Так, цей пенальті, який ми рідко бачимо. Ми рідко бачимо, щоб за таке ставили. Ми рідко бачимо, щоб такі зіткнення були. Але, come on, Щенсни рукою вдарив голову Мессі. Якщо це не пенальті, то що тоді пенальті? Якщо би Щенсни, до прикладу, зіграв ногою е, в Мессі, або якщо би кулаком зіграв, це був би пенальті чи не був би пенальті? Так, це був би пенальті. Ця ситуація не відрізняється від тієї. Так, Щенсни не хотів грати в голову, він хотів грати в м'яч. Але коли захисник хоче грати в м'яч, а грає в ногу, це ж пенальті, правда? Тому тут є однозначно. Щодо Щенсни, який потащив пенальті від Мессі, цей сейв був дуже крутим, Мессі непогано пробив, але Щенсни це просто феєрверк. Крім цього, що він відбив цей пенальті, він ще й зробив дев'ять сейвів. Це найбільший показник на цьому чемпіонаті світу. На цьому чемпіонаті світу чотири пенальті були незабитими, два з них відбив Войцех Щенсний. Плюс він побив чи повторив ще кілька рекордів. І для мене фактор Щенсного є найважливішим фактором, який є у цієї збірної Польщі. Він відбив два пенальті не просто, він відбив пенальті у дуже важливий момент. З Саудівською Аравією, хто знає, що було б, якщо б вони реалізували пенальті. Так само в матчі з Аргентиною, так само його сейви у кожному з матчів збірної Польщі. Це той футболіст, який тягне поляків, який витягнув поляків за волосся у плей-офф цього турніру. На мій погляд, він взагалі найкращий воротар чемпіонату світу. Це я зараз навіть не говорю про те, що він говорить «Слава Україні».
Thank you very much. Слава Україні! Героям слава!
Щодо Аргентини, то багато говорити не потрібно. Аргентина провела найкращий матч на турнірі, створила безліч моментів, мала забивати чотири чи п'ять м'ячів. Це все було красиво, це все було ефектно, це все мало бути результативно, але знову ж таки про X-фактор поляків я вже сказав вище. Тут питання лише в тому, чи слід оцінювати Аргентину по цьому матчі з поляками, з поляками, котрі не ловили аргентинців на перехідних фазах. Поляків, котрі не думали про атаку від слова зовсім.
Про поляків, які не давали спротиву Аргентині. Бути великою кількістю людей в штрафному майданчику – це не спротив, це просто статика. Тому я би не оцінював Аргентину з точки зору взагалі всього її групового етапу. Від матчу з Саудівською Аравією до матчу з Польщею. Найцікавіше буде відбуватися вже далі. Далі Аргентина зіграє в плей-офф проти збірної Австралії, і я вважаю, що це, напевно, що найбільш очевидна пара однієї восьмої фіналу, котра сформувалася на даний момент. Австралії шансів немає. Австралія вскочила не те, що з голови, вона вискочила зі штанів і голою побігла по Личаківській. Австралія – це команда, яка вже зробила себе. Австралія – це команда, яка вже виграла чемпіонат світу. Більше нічого не потрібно. І плюс Аргентина просто на вісім голів вище. Тому тут коефіцієнти, на мій погляд, один нуль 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 один на збірну Аргентини. Щодо іншої пари плей-офф між Францією та Польщею, у мене також одностайним буде перевага на стороні збірної Франції. Тому що цій збірній Польщі нарешті повинно не пощастити. Так, ви можете пенальті Левандовський мені згадувати, що дуже довго, який він не забив Мексиці, але я при своїй думці буду одностайна. Цей вихід Польщі у плей-офф чемпіонату світу для мене є одним, напевно, з найнесправедливіших, найдивніших від того часу, коли я дивлюся футбол. Він мені дуже нагадує вихід збірної України з групи Євро минулого року, коли вони здобули лише перемогу над північними македонцями і вийшли у плей-офф, а там якимось також дивами проскочили Швецію. Тобто, з точки зору футболу, а не симпатій, ця команда в мене не викликає захоплення. З точки зору її турнірного шляху, з точки зору її гри в кожному з матчів, ця команда в мене не викликає захоплення. Плюс мені б хотілося, щоб збірна Польщі більше не грала на цьому турнірі, тому що кожен матч збірної Польщі на цьому турнірі викликає в мене рвотний рефлекс. Вони грають у футбол так, наче це дев'яності нульові роки, і це середняк англійської прем'єр-ліги, а не команда, котра може грати в футбол по-іншому. Команда, котра може тішити, розумієте? Якщо Австралія може виходити купу разів на чужу половину поля в матчі з Францією, якщо збірна Австралії, яка є набагато гіршою командою, ніж Польща за кадровим потенціалом, може не раз переходити половину поля і з Данією, і з Францією, створювати моменти, і нормально бігти в контратаки, і нормально е, переводити м'яч з фланга на фланг, атакувати просто елементарно, то чому ця збірна Польщі цього не може? У мене висновок лише один. Тут, на мій погляд, ця проблема в тренерів, в Міхнєвичі, котрий, блін, якогось хрена цілий матч ходив з ручкою просто. Він там калькулятором рахував, чи потрібно Польщі ще пропускати, чи не треба, чи вже достатньо. Для мене ця історія – це чітко антифутбол. Так, щось я, коротше, завівся, розказував про Польща Франція знову налетів на поляків. Мені просто цікава ваша думка, чи ви так само не любите футбол, в котрий грає збірна Польщі на цьому турнірі, чи ні? І чи вважаєте ви, що вона пройде хоча б якось збірну Франції? І на цьому тему закриваємо, бо я зараз буду тут все перевертати. А ви нічого не перевертайте, максимум клікніть сюди або сюди, гляньте мої попередні відоси, вони були такими ж емоційними, як цей, і, сподіваюся, такими ж цікавими будуть для вас. Вони також про чемпіонат світу. Дякую вам за увагу, ще побачимось, слава Україні і до зв'язочку.